Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. Що мобілізація чоловіків п'ятдесят п'ять плюс стає жорсткішою. Що це таке за, ну, така позиція? Да? От що це за такий вислів, звідки така новина і чому я взагалі вирішив записати таке відео? Знову ж таки, одразу вам кажу, що е, я та людина, яка зазвичай заспокоює, тобто каже, що оце все неправда, або це все фейки, або це все розганяють, щоб ви там більше хвилювались, і ви заспокоюєтесь, слухаючи мене, і я вам розповідаю, як воно насправді є. І оце таке відео не про це, скажу так, тому що зазвичай е, знімав я відео п'ятдесят плюс, п'ятдесят п'ять плюс, і ми розмовляли з вами і в коментарях, і багато хто мені писав, що людей, чоловіків та призовного віку, у нас до шістдесяти років призовний вік, перевіряючи паспорти, п'ятдесят п'ять плюс, зазвичай Т Ц К та С П, ну і також поліція з ними ж також відпускали, і питань взагалі до них не мали. Там мають вони відсрочку, не мають відсрочку, що там з В Л К. Дуже багато таких коментарів мені писали під цими відео. Але все одно я звертав увагу, що п'ятдесят п'ять це не шістдесят. І навіть один випадок був, коли п'ятдесят дев'ять років і людину в нас хотіли мобілізувати, вона відмовилась, її засудили. Да? В п'ятдесят дев'ять років чоловік військовозобов'язаний отримав вирок, да? Що є, скажімо так, наглядною позицією, що мобілізація до шістдесяти років в нас так і продовжується, незалежно від всіх там питань директиви і всього іншого. В цьому відео ситуація така дуже складна ситуація, вона вже висвітлена в всіх мережах і в мережі інтернет багато новин щодо цього. Зараз я, звісно, розповім, що там за ситуація, і знову ж таки надам свою позицію і свій коментар з цього приводу. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться ним зі своїми знайомими. Це допомагає розповсюджувати таку інформацію. Ну, я вважаю, що вона корисна. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал в описі під відео, залишаю на нього посилання. Там багато корисної, цікавої інформації. І для вас буде корисно по пошуку, подивіться для себе щось знайдете. Я впевнений, тому що там її багато. Практичні кейси ситуації, зміни чинного законодавства. Подивіться, що ж, що ж за випадок такий стався, що от довелось записати таке відео, що саме мобілізація п'ятдесят п'ять плюс стає жорсткішою, та? Ну, на мою думку, звісно ж таки. Але це, знову ж таки, питання таке. Я дивлюсь офіційні новини, я дивлюсь офіційні новини і роблю якісь висновки з цього. Ми всі та, там щось дивимось і робимо якісь висновки, аналізуємо. І от, аналізуючи ці новини, я прийшов до висновку, що дійсно мобілізація п'ятдесят п'ять плюс може бути жорсткішою. Давайте тепер до новини. Поліція Дніпропетровської області. Є офіційне джерело в нас. Звісно, посилання на нього залишав в описі під відео, як завжди, що повідомила вісімнадцять годин тому. Поліція затримала трьох військовослужбовців Т Ц К, причетних до нанесення смертельних тілесних ушкоджень місцевому жителю.
Напевно, бачили цю новину. Їм інкримінують вчинення злочину, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Ну, уявляєте собі, да, що це за ситуація була. Умисне тяжке тілесне ушкодження, що причинило смерть потерпілого. Це така стаття дуже серйозна. Повідомлення про смерть, і тут увага, п'ятдесятип'ятирічного чоловіка надійшло до поліції сьомого лютого після опівночі. За попередніми результатами експертизи смерть потерпілого настала внаслідок травми голови. Поліцейські оглянули місце злочину та вилучили речові докази. Також вилучено транспортний засіб зі слідами крові потерпілого. В рамках розслідування були опитані свідки та очевидці злочину. У результаті вжитих заходів було встановлено, що до нанесення смертельних тілесних ушкоджень причетні троє військовослужбовців Т Ц К. І це не я розповідаю, це розповідає поліція Дніпропетровської області. Причетні троє військовослужбовців Т Ц К до смертельних тілесних ушкоджень п'ятдесятип'ятирічному чоловіку. Тобто так, от, ну і чому отакий аналіз в мене, да? Тобто щось вони ж, напевно, від нього хотіли, представники Т Ц К, і розуміли, що він там не молодий хлопець двадцяти п'яти років, тридцяти п'яти років, сорока п'яти років. По людині п'ятдесят п'ять років вже ж видно, що є п'ятдесят п'ять. Ну, це ми беремо питання, якщо вони не подивились документи. Хоча вони ж повинні перевірити документи його, напевно. Їх затримали, наразі триває досудове розслідування, встановлюються всі обставини злочину. Процесуальне керівництво досудового розслідування здійснює Дніпропетровська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону. Ця інформація була розміщена з таким постом офіційно поліція Дніпропетровської області. Буквально через годину, буквально через годину виходить інформація від Дніпропетровський обласний Т Ц К та С П. Та от, і от через годину буквально він розмістив Фейсбук на своїй сторінці наступну інформацію. Звісно, посилання на джерело також я залишаю в описі під відео, можете всі подивитись. І написано було: увага, Дніпропетровський О Т Ц К та С П інформує. Що інформує по цій ситуації Дніпропетровський О Т Ц К та С П? Правоохоронні органи поширили інформацію про затримання трьох військовослужбовців Т Ц К та С П міста Дніпра. Даним військовослужбовцям інкримінується причетність до смерті п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. На даний час триває досудове розслідування та встановлюють всі обставини вчинення злочину. Просимо представників медіа та громадськість не робити поспішних висновків до завершення розслідування. Особисто я поки що не роблю поспішних висновків. Хто там, що там, як там було, нехай слідство розбирається. Я знімаю відео в контексті мобілізації п'ятдесят плюс, що вона відбувається. І ми розуміємо, да, що якщо був такий конфлікт, то значить, напевно, хотіли якісь мобілізаційні заходи представники Т Ц К та С П провести. І, можливо, та людина відмовлялася. Матеріали слідства, звісно, я не бачу. Просто аналіз е, таких фактів, та, що якщо б умовно п'ятдесят п'ять плюс чоловіка зупинила Т Ц К та С П і не мала до нього ніяких питань, я думаю, що навряд чи був би цей конфлікт і навряд чи була б ця ситуація взагалі. Напевно, якісь питання були, а які питання можуть бути в Т Ц К та С П до чоловіка мобілізаційного віку, да, до шістдесяти років? Ну, питання мобілізації, звісно. І тому роблю висновки, що вона продовжується на загальних підставах. Без виключень, без директив, без е, якихось обмежень і послаблень. Керівництво та особовий склад Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки надає всебічну допомогу правоохоронним органам та співпрацює зі слідством. Повідомляємо, що керівництво Дніпропетровського обласного Т Ц К та С П постійно контролює дотримання службової дисципліни. Усі резонансні випадки, які можуть свідчити про перевищення повноважень, підлягають ретельним внутрішнім розслідуванням для надання об'єктивної правової оцінки діям військовослужбовців. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Це вся новина. Тобто є в нас дві новини від поліції і є коментар від Дніпропетровського обласного Т Ц К та С П. Які саме це були Т Ц К та С П, якого району, не зрозуміло. Це Дніпропетровська область. Але е, ця новина облетіла там всі телеграм-канали. Ну, особисто я бачив, да, там казали, що він взагалі, цей чоловік, ввечері вигулював там собачку, і от так сталося вже після там десятої, наче це було. Ну, знову ж таки, це інформація там в різних телеграм-каналах. Я посилаюсь лише на офіційну інформацію. І чому в контексті цього знімаю відео? Тому що, знову ж таки, хочу не заспокоїти в даному випадку, в даному відео, а ще раз попередити і наголосити, що дуже багато інформації в мережі інтернет, особливо в TikTok, там мені дуже багато скидають підписники, там клієнти, кажуть: Олексій, от дивись, там є директор. Нещодавно, до, до речі, скидали мені відео і кажуть: дивись, свіже відео, Олексій, а ти ще не бачив, а є, виявляється, директива нова. Я відкриваю опис до того відео, дивлюсь номер цієї директиви, і це та директива, на яку посилався колись Гончаренко, по якій я робив особисто запит до Міноборони, і вони, вони тоді підтвердили, що дійсно вона, ця директива була. Але я веду до того, що на сьогоднішній день ніякі директиви ці не працюють. Як я і казав в тому відео про п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка, що подивіться, от є вирок, тобто немає директив. Ну, знову ж таки, ми можемо допускати, що адвокат не робив запит до Міноборони, не запитував, чи є там обмеження, чи ні, і не виклав це в позиції захисту. Можемо робити такі висновки, але це ми можемо лише здогадуватись. І от на сьогоднішній день є новина, коли п'ятдесятип'ятирічного чоловіка Ну, було, да, там, от як в нас поліція каже, що він е, отримав несумісні з життям е, якісь побої від представників Т Ц К, і ці представники Т Ц К затримані, тобто п'ятдесятип'ятирічного чоловіка. І ми робимо висновки, що якщо у вас вам п'ятдесят п'ять років, це не означає, що е, перевірили документи і відпустили. Якщо ви починаєте конфліктувати з представниками Т Ц К та С П, ми не знаємо, да, хто там розпочав цей конфлікт, чи вони, чи він, то ви можете отримати таку ситуацію, та, як бачимо, це вона можлива. Ну, виключати це ми не можемо. Якщо у вас є можливість отримати відсрочку в п'ятдесят п'ять років, це вже моя особиста думка, не треба нехтувати цим, тому що ви її отримаєте, вам перевірять документи представники Т Ц К та поліції, ви підете додому зі своєю собачкою і будете живі, здорові, все буде добре. Якщо у вас не буде відсрочки, можливі якісь мобілізаційні заходи. Я надіюсь, що продовжуватись таке, звісно, не буде, і правоохоронці з цим питанням також розберуться, але в контексті того, що ви повинні розуміти, що якщо у вас на сьогоднішній день військовий облік не приведений у відповідність, вам п'ятдесят років, п'ятдесят п'ять плюс років, і ви думаєте, що у зв'язку з поважним віком і станом вашого здоров'я вам просто не будуть задавати питання по мобілізації, то ні, я вас розчарую, будуть. І цей випадок один із наглядних таких випадків, як і той, де було вирок отримана людина в п'ятдесят дев'ять років. Прошу, почуйте мене, почуйте мене правильно, тому що дуже багато мені телефонують клієнтів, підписників, пишуть з питання того, що а та навіщо мені, мені вже п'ятдесят шість років, навіщо мені та відсрочка, я маю право, але я не хочу її оформлювати, мені п'ятдесят шість років, я не буду цього робити, ви краще підкажіть, що от мені там то або сьо. Е, не суть. І я рекомендую все ж таки цими питаннями займатися, цими питаннями займатися і щоб не було таких ситуацій, звісно, щоб не було навіть можливості, да, там, допускати таких ситуацій. Я це абсолютно не підтримую і абсолютно особисто засуджую. І ви ж бачите, що поліція написала, ви бачите, що написав Т Ц К. Т Ц К особисто просить поки що не робити поспішних висновків, ми їх поки що не робимо, але ми поки що керуємось просто, скажімо так, своїм аналізом. Кожен з вас може це проаналізувати самостійно, як і я. Я проаналізував, і моя задача вам донести інформацію, що не нехтуйте, не нехтуйте цими питаннями, тому що це важливо, іноді надважливо. По цій темі все. Пишіть свої коментарі, обов'язково їх читаю, хочу почути вашу думку з цього приводу. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони зазвичай з'являються, також будуть вам цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.